У Резерв Плюс доступне автоматичне подовження відстрочки для таких категорій громадян. Це особи з групою інвалідності, особи, визнані тимчасово непридатними, батьки трьох і більше дітей, батько, мати, військовослужбовці, які мають неповнолітню дитину, родичі загиблих та безвісти зниклих осіб, особи, які мають батьків з першою, другою групою інвалідності, чоловіки та дружини, які мають чоловіка, дружину з першою, другою групою інвалідності, студенти, аспіранти, викладачі та працівники закладів фахової вищої, передвищої освіти, у яких є 0,75 і більше ставки годин. Родичі загиблих учасників Революції Гідності, військовослужбовці або цивільні люди, які побували у полоні. Перелік цих категорій є вичерпним. Так, наприклад, за пунктом 9 та 14 по догляду за своїми близькими родичами або родичами другого ступеню споріднення автоматично відстрочку продовжити неможливо. Тобто потрібно повторно кожних 3 місяці подавати документи на продовження відстрочки. Це ж саме стосується і батьків, які мають трохи більше дітей. Якщо діти від різних шлюбів, тоді автоматично відстрочка не продовжується. Тобто потрібно брати довідку з виконавчої служби про наявність або відсутність заборгованості зі сплати аліментів. І в зв'язку з цим документи також потрібно буде подавати кожних 3 місяці особисто для продовження даного виду відстрочки.